Навіть коли немає світла, душова від Splenko піднімає настрій. Beatrice Loft – це про стиль, мінімалізм та сучасність. Особливість цієї душової в тому, що вона має невелику нерухому частину, а також двері, що кріпляться до стіни та відчиняються всередину. Скло ми використали загартоване прозоре, товщиною 8 мм, що візуально розширює простір і створює відчуття легкості у ванній кімнаті. Кругла двоточкова штанга міцності забезпечує стійкість та надійність конструкції, а кругла двостороння ручка кноп додає зручності та лаконічності. Магнітний ущільнювач гарантує герметичність, захищає від потрапляння води за межі душової зони та зберігає естетику прозорого скла. Фурнітура виконана в чорному матовому кольорі, пофарбована порошковим методом, забезпечує захист від пошкоджень та корозії. Розміри душової перегородки: висота 2000 мм, ширина від стінки до стінки 1110 мм. Ширина дверей 600 мм. Для безкоштовної консультації або прорахунку вартості пиши нам у Direct або телефонуй.